Для того, щоб зібрати лимони в Монобанку, потрібно перейти на сайт Монобанку. Посилання буде в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. І тут є всі лимони, які ви можете зібрати, всі п'ятдесят штук. Це варіант найшвидший, як їх зібрати буквально за декілька хвилин і взяти участь в акції. От тут є всі лимони, які є в застосунку. Тобто вам потрібно відкрити мобільний додаток і за допомогою цього сайту збирати лимони. Ось, наприклад, переходимо на сайт кешбек, забираємо лимон. В розділі ще є один лимон. В розділі Запросити друга лимон. Далі. На головному екрані є в розділі Ліміти та обмеження, в службі підтримки, також в умовах і тарифах, виписках та довідках. От уже ми зібрали швиденько десять лимонів. В маркеті також є три лимони, один на головному екрані, другий є в розділі Щось прикольне, треба гортати вліво. І тут потрібно написати лимон і вибрати ось цей набір салатників. Це також є лимон. Переходимо назад в банк і шукаємо ще в інших платежах. Комунальний платіж, поповнення мобільного. Тут потрібно поповнити мобільний буквально на одну копійку і з'явиться лимон. В розділі Благодійність, в особистих даних є лимон. Якщо змінити ім'я, є лимон. Далі в розділі Нагороди. Якщо змінити фото, є лимон. Також у відкритих речах. І так ми збираємо, ми вже зібрали двадцять один лимон і шукаємо їх за таким принципом далі.